Уявіть собі такого персонажа фільму. Японський письменник-націоналіст, вирваний з минулого самурай, закинутий у ХХ сторіччя, політичний активіст, що здійснив спробу державного перевороту і через його провал здійснив сеппуку. Так, я про фільм Пола Шрьодера «Мішіма. Життя у чотирьох розділах». Однак Юкіо Мішіма був реальною людиною з кінематографічною біографією. Мішіма, справжнє ім'я Хірока Кімітаке, народився у 1925 році в Токіо і за свої 45 років життя написав понад 40 романів та безліч есеїв, віршів та п'єс. До 60-х років Мішіма перебував під сильним впливом європейської культури, зокрема французької класики. А в 1966 році він знайомиться з редактором націоналістичного журналу «Ронсо». Їх відносини наштовхують Мішіму на ідею створити власну воєнізовану групу, що через 4 роки призведе до спроби державного перевороту. Метою перевороту було внесення змін до Конституції. Ви воїни! Навіщо самураю захищати Конституцію, яка його заперечує? Поки існує Конституція, самураї не будуть врятовані, промовляв Мішіма з балкону штабу Східної дивізії. Твори Мішіми нерідко нарікають песимістичними, чому сприяють часті трагічні фінали. Письменник звертається до теми страждань, психологічним скальпелем, препарує людську ницість та виявляє вади. Однак робить він це естетськи, граючи з напівтонами, які, якщо придивитись, виявляються глибшими за найяскравіші барви.